На Закарпатті добре пам'ятають футбольного нападника з Довгого Івана Шопу. Він пограв за «Суднобудівник» Миколаїв, «Карпати» Львів, «Шахтар» Кадіївка, «Динамо» Хмельницький, «Верховина», «Говерла» Ужгород. Запам'ятався також як тренер.
Я з ним много років, я в Миколаєві з ним два роки, два сезони пограв. Тоді з ним попрацював у спортивному ліцеї в Вільниці. Хороший чоловік. Як людина, як футболіст, як тренер. Ліз, не боявся. Хоча й рост невеликий мав, але головою грав здорово. Випригував на опереження.
Мій як перший тренер був, багато має вихованців довжанських, таких, які грали і в великих командах, і в Закарпаттю, і за межами області. Створив цей ліцей спортивний, теж багато вихованців на даному етапі зараз і тут виступають, і в першості області виступають. Ну, людина заслужена тої поваги, щоб їй дати честь. І ми зробили цей турнір пам'яті його.
Спочатку в Довгому, за зусиль місцевої громади, пам'ять про Івана Шопу влаштували турнір серед дітей.
Турнір проходив протягом двох тижнів. В турнірі взяли участь більше сімдесяти дитячих команд з всієї області. В самому турнірі було закладено і таку зараз важливу місію гуманітарну. Тобто учасниками змагань було зібрано майже сто тисяч гривень, які будуть передані на допомогу нашим Збройним силам України.
А вінцем ушанування видатного футболіста і тренера стала товариська зустріч ветеранів з участю команд Довгого та Іршави. На цей захід завітали й рідні Івана Шопи, зокрема, удова Марія та брат Юрій.
Він змалку пропадав на стадіоні, почав грати за юнацьку команду, потім за дорослу команду. Як прийшли скаути, як кажуть зараз скаути, і забрали його до Львівських Карпат спочатку, і потім продовжувалася його кар'єра, і вже все життя своє присвятив футболу. І навіть після закінчення професійного футболу також повернувся додому, грав за довжанську команду.
Власне, футбольна зустріч ветеранів запам'яталася цікавим і видовищним суперництвом. Команди продемонстрували неабияку результативність та завершили поєдинок у нічию сім сім. Не виявила переможця й серія пенальті три три.
Та серед учасників матчу панували яскраві емоції.
Емоції переповнюють прекрасні, так як футбол – це не тільки гра, це життя кожного футболіста. А так як Іван Юрійович віддав практично все своє життя і грав на високому рівні футбол, я думаю, що ми гідно провели матч, що Іван Юрійович із небес дивиться, що його улюблена гра традиційно на стадіоні арені Боржава Довге продовжується.
Після закінчення футбольного поєдинку відбулася церемонія нагородження учасників. Відзнаки та грошові премії отримали також ветерани футболу. А Іван Юрійович, мабуть, дійсно радо споглядав із небес, адже його улюблена гра в рідному селі таки продовжується.